Ну що, і мені стало цікаво, скільки ж той кавун за сутки набирає маси, да? Вам цікаво і мені цікаво. Зараз ми будемо цю всю історію важити, а завтра в цей же час прийдемо і подивимося. Дивіться, такий у нас є екземплярчик. Ось моя рука і цей кавунчик. Я думаю, що тут кілограмів чотири точно має бути. Ну, зараз ми це все зважимо і подивимося завтра. Так, як це примоститися? Завтра скільки то вся історія буде важити. Так, роблю це все двома руками, третьої нема, тому вибачайте. Десь може там щось вам не буде гарно видно, але я все вам покажу. Так, кавунчика сюди раз. І кладемо його на ваги. Я думаю, що він повинен бути чотири кілограми, це железно. Железнобетонно. Так, дивіться, кавунчик у нас вже чотири кілограми триста тридцять грамів. Ну, друзі, результат хороший. Вже у нас по чотири кілограми, по чотири триста кавуни лежать. Це вже добре. Вусик зелений. Вусик зелений. Ніжка зелена, значить ще буде рости у нього так само. Все, ми побачили з вами ось цей кавун. Показую вам. Ось у нас починається, закінчується короткий рядок з Red Gold'ом. І ось зразу у нас лежить цей кавун, щоб потім точно подивитися, скільки буде. Ось він лежить. Завтра дізнаємось.